Так, це ми рвемо екстра качани. І що робиться? Дивіться, який качан. 650 грам. Але це вже кукуруза на капельній стрижці. На поливі. Ось видно. Сорт Ракель. 1,5 качана, може 1,2 качана дав. Хороша кукурузка. Ось такі качанчики. Трохи нагрузили прицепчика. Зараз сідаємо в тіньок під дерева і будемо чистити. Так, ось отако це. Це ріжемо кукурузку.
Так, Сережа, тебе там вже виграла той.
Повні.
Зараз буде самогоночка.
Так, тоді фасуємо сітки. 25 качанів. Так.
А я тобі що, блядь, казала?
Так. Плотно заходить, 25 качанчиків.
Улипку, сир.
Так, і ось отако складаємо на кучу, в тіньку, під деревом. Така кукуруза. Остання ходочка поки що кукурузи, бо щось небо захмарилося. Так, загрузили ми нашу кукурузку на охолодження. Зараз ставимо вже 3 градуси. Зараз 5 година дня. Завтра в 8 часов ранку, в 9 приїжджає машина грузиться. Ставимо 3 градуси на охолодження. Так, все, ось клієнт вже загрузився кукурузою, це вже наша остання ходочка. Якраз такий бусик влазить.